На сьогоднішній день є приміщення, є площа для перевантаження сміття. Ввечері в 21:00 привозять машини тонажу 6 тонн, 10 тонн і перевантажують сміття в більші машини 20-тонні. Сміття пресується і везеться до Києва. Перевантажується з 21 години орієнтовно до 3, до 2 години ночі. Чому так? Тому що мешканці, які мешкають біля станції перевантаження, звернулися з таким проханням і, власне, ми виконуємо прохання цих мешканців. В третій годині машина їде до Києва. Орієнтовно час – це 12 годин туди і назад машина витрачає для того, щоб перевозити сміття. Вартість перевезення однієї машини складає пресованого сміття 20-тонної машини 15 тисяч гривень. Тарифи збільшуватися не будуть. Це не буде впливати на тарифну політику, на розмір квартирної плати. Є укладені угоди між Київським сміттєпереробним заводом і перевізниками щодо утилізації сміття. І проводяться компенсації з місцевого бюджету, власне, за кілометраж, за ті додаткові кілометри, які витрачають перевізники і оплачують перевізники за те, що вивозиться до Києва сміття. Щоденно вивозимо до Києва 12 машин 20-тонних. Якщо в тоннах брати, це є 240 тонн на добу. Оплачується подекадно, це є кошти, ну, я вважаю, для місцевого бюджету не є великі кошти, це є 991 тисяча за 10 днів.